Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Привіт всім! Сьогодні я хочу вам показати одну цікаву штучку, як я зробив собі подставки для диплома. <laughs> Багато хто питає, на що той диплом надо. А я вам скажу, я повішав себе в кабінеті і я горжусь своїм дипломчиком. І так, у нас тут така гарненька дощечка зроблена знакомим столяром за три штуки різних розмірів я віддав 50 гривників з такими фасочками по краям. Вже вскрив їх пінотексом. Ось, кстати, баночка. Пінотекс — це класика, работаем тільки пінотексом.
Отак це все діло виглядає. Тут маленька дирочка. Зроблено для того, щоб <clears throat> шурупчик закручуєш в стіну і цю всю красоту вішаєш на стіну. Дуже важливо зробити правильну розмітку для того, щоб дирочка була посередині і не перекошувався вправо-вліво ваш дипломчик чи що ви там повішаєте.
Ось так все гарненько получилося. На стіні вони так втроєм висять. А от так вони вписалися в інтер'єр мого кабінету. А я дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.